Холодно.
Де холодно?
На дворі.
А чого?
Що ти дурний чи що?
В якому смислі?
У такому смислі, що може продути тебе і піздець.
Ну що ти світло виключив?
А нахуй воно тобі? Йоп твою мать.
Що сталося?
Ти ж мудак. Піздюк засрати. Вікно відкрите, йоп твою мать. Або, блядь, відкрито було.
В тебе гірлянда на голові.
Ти залупа дурна.
В смислі?
Хуєсні.
Ти гірлянду порвеш, дід?
Вазони пиздой накриються.
Ні.
На-на-на-на-на-на. Ти нахуй.
Чекай, бо в тебе щось гірлянда на голові.
Дурне.
А що ти робиш?
Яйці чухай. Там, там же відкрито було.
Де відкрито?
Тут того! Йди ти нахуй! Відкрито було. Вікно. Ти ти йобнутий, ти недоразвитий. Я йду лягаю спати. Як ти їбанутий, то що я зроблю? Через дорогу світ є, а в нас нема.
Де? Світла нема, газу немає. Що таке?
Нічого нема, блядь.
А як так?
От, питайся, правительство.
Нема світла, нема газа, все. Комунія забрала.
<laughs> От, блядь, забери коліно то своє. Десь аварія є, чи що, чи в них в голові вже аварія, хер його знає. Сволочі, блядь.
О, котусик навалив вже купу, кучугуру. А ти що робив сьогодні?
Сидів.
За що?
Ну що ти, Саша, це іздівательство над нами. Хай підключують до города. Нахрена нам, нам жити?
Дивися, Зеленський виступає.
Нащо воно мені нужно то?
Де красива йолочка, все файно так. За старий новий рік?
А він що, не пров- не проводив, він тільки вітає?
Да?
Ні, він тільки це і все.
А, ну то проведемо.
Давай. Так, давайте цокнемося файно.
Прошедшим.
Давайте.
Знімаю, господи.
Давай. Я тебе не знімаю, не переживай.
Не, не, не
Здоров'я, щастя, Аня.
Опа.
Аня, вам, вам здоров'я.
Благополучия.
І тобі, будь здоров'я.
Та й станію.
І Саша виздоровів. І всім всім.
І мамі здоров'я.
Все було хорошо, і Саша здоровий.
І Ані здоров'я, і діду здоров'я.
На.
А ну зараз буде пити, буде красиво.
Саша здоровий. В цьому році хай все погане лишається, а все хороше умножається.
А все хороше приумножається.
Цей рік був унікальний, унікальний для нас всіх.
Миру. Да.
І це дуже важливо, щоб наступний рік, який буде через пару минут, теж був такий файний, насичений на події, на емоції, щоб всі були е, здорові, файні і щасливі.
Да. Да.
Ми ж не алкаші, але...
Щастя, радості, всього самого лучшого.
О, все.
Ю.
Що?
Юху! Ой, діду!
Ну.
Ану пий.
Та дай випити, не каркай.
Ану. Ой, красиво. Добре вольну. Як тобі?
Обкакав, потім вальнув. Що?
Валідол?
Хуйов! Блядь, іди в'їбу!
Ні, я хочу запитатися тебе просто. Що ти хотів зробити з вікном?
Не прибити.
Щоб. Так.
А цей, як воно?
А...
Бігу закрити.
Бігуді? Чи ні?
А щоб ти не хитрив.
Ой, не бігуді, якось по-другому називається.
Ну, блядь, я гниля, ген, гниля, гниляків унічтожав би. Не надо їх. Я їх, блядь, задушу нахуй.
Ремінь де?
Який?
Ремінь де?
Це десь був.
Дивися, во. Ні, дивися.
Це, це ти його переставив.
Та він перекладає, подивись, що він робить.
Де ремінь?
Я хуй його знаю де. Їж на здоров'я.
Дай дідові, він дуже любить сірники.
А що ти па шпортаєш?
Дай дідові кусочок маленький.
Де може, може, Аня, Аня дивиться.
Не, то ні. Що це за...
Саша.
Олька, що це за...
Понюхай.
Почекай нахер.
Саша.
Понюхай.
Пиздану не зараз. Я ковбаску люблю, блядь, я їм.
Що ти Саша Василь.
А.
І що ти дремлешь, друг прелестный?
А Тарас Григорович Шевченко теж.
Пора, красавица, проснись, сомкнуть сомкнути небо взоры, навстречу северной авроры,
Саша, що він?
Аврори.
звездою севера явись. А в ложі книжка квітка, з мамою до школи йдуть, вітер рветься на ходу, ти не плач,
Три. Бо чашка пуста.
<laughs> бо вже тиран наступає. Помсти німця, помсти так. Олька силу посилає на визволення на нас, а в ложі книжка квітка, з мамою до школи йду, десь за лісом б'є зенітка, Волька б'ється на ходу. <laughs>
Ну наша тобі та сковородка, а?
Гайда нахуй! Пиздуй віти.
Ти там не перестар. Я хочу тут прибрати, дід.
Іди гній не, не вивезений віти.
Я хочу прибрати тут.
Гній не вивезений. Ти хуй що зробиш? Ти тако зробиш?
Я тут зроблю. Тут буде производстві...
На, тут буде бардак.
Производственний цех буде.
Не надо мені цього производственного цеху, щоб сюди ходили, блядь,
Та не будуть, тут просто будуть їсти готувати, дід.
насирати. Для кого?
Для людей Кам'янця-Подільського. Ми ж Хмельницький область, Кам'янець-Подільський район у нас.
Я знаю, де нахуй він.
Тут буде цех, отут буде все ремонти будемо робити, щоб було красиво.
Да, да, да.
А ти не будеш сюди заходити, не будеш тут перебирати це все? Моя, ти моя мордочка.
<laughs> Наробить, не лякать. Кай! Давай з Новим роком.
О, вже нема нового року, вже кінчився.
<laughs> Чудеса, лишь леший бродит. Избушка, избушка на куриных ла- лапках.
Та скажи йому, що скоро буде Різдво, буде святий вечір, буде Різдво скоро. Щоб він файно постригся, побрився.
Да, ой, вона не любить це. Мусічка мені, йо.
Во ім'я Отця і Сина та Духа Амінь. Господи, прости.
Ти бачиш, що за дурна паланиця?
Давай, я палениця вже, як не хочу, мене обзиваю.
Хорош! Паланиця.
Ідьом, дід, стригтися.
Так. То воно теж бідне росло в тих джунглях на тім довжку, коло того рівчака. Гімно смердить, коти сруть.
Що ти кажеш, Бусь? А що ти кажеш?
Іде.
Де воняє?
Що не чуєш? А я чую.
Дід, де воняє?
Він давай стрижи цього, побрий його.
Дідька. Йдете нахуй. А коти де, Сань?
Які коти?
Котик де?
Давай.
А ти її зарадив?
Да, сьогодні заражав.
Я його люблю все одно. А він, а він мій, мій характер знає.
Ну, не бачиш? Красиві будеш тепер.
Сашка, а того треба справити, так.
Диви, які файні тепер. Ой, діду, діду.
Чекай. Ой, хлопчик мій, ходи сюди, ходи. Дивися в камеру.
Тримай руками.
А він боїться, що боїться?
Диви вже красиве. Дюзі, дюзі.
Ой-ой-ой.
Ху-ху-ху. На зиму обрубуєш так. Хорош, ну його нахер.
Так, тепер треба підрівняти, чекай.
Ту сторону вже побрив.
Ні, ще. Та чекай.
Давай я йду стріпати. Та в тебе руки холодні, холодніші, ніж та бритва. Та все одно є.
Чекай, не рухайся, дід, не рухайся просто.
Де?
Та ж не рухайся, дід. Ну, ну, подивись на мене. То вже красивий, дивись, а ну зліва, справа, побритий, пострижений.
Ну і ручка. Жадне, блядь, таке.
Що там таке, дід?
Де?
Що там таке?
Де?
Отам.
Хуй його знає, дивись.
А ну подивись, що... я не знаю, що там таке. Там щось ходить. Що там таке?
Ти чим каже? Хуй.
Що там таке? Що там таке? Я боюсь, там щось ходить.
Де нахуй, бо я в'їбу зараз йому.
Там щось ходить, дід.
Набери яєць, якого хуя ви йобуєте. Я йду спати, йди нахуй.
Та ж подивись, що там робиться, дід.
Відро це.
Яке?
Пизде! Оце во, капронове.
Так. То що?
Хуй в чому. Що нахуй?
А ти в кого його взяв?
Дурак.
Де ти взяв це?
Щоб ти всрався.
Що за бачок? Ти його купив чи що?
Да.
Коли?
Я з тобою не годен.
Та коли ти купив бачок? Ти кажеш, куп...
Де ти, блядь, родився, який тупий?
Кажу, де бачок купив?
Пизді в магазині.
За скільки?
Я що, помню, блядь?
Та ж ти казав, що ти вкрав.
Це вже пройшло років тридцять, наверное.
То ти позичив, мабуть.
Саша, не можна з ким забудьком бути.
Закрий очі, відкрий рот.
Идет, да?
Як?
Ну. Що ти за селюк такий? Хорош.
О!
Треба було вчора митися, а не.
Хорош, ні.
Головне лице вмий. О, красавець.
Ну дуже гарно вмиваєшся, дід.
Все. А де рушник? Оля, дай рушник! Ну йоп!
Що яке сміття зберу, я що буду сьогодні стирати?
Забирай сорочку твою. Та він мокрий. Блядь. Де той сухий рушник?
Куди ти шишку? Разно.
Е,
Ні-ні, оцю вдінеш, це точно, це новенька, хороша це. Качество добре, файне, файне.
я знаю. Яка вона новенька, вона вже була.
Диви, який красивий, пострижений, побритий.
Хватить вже. Ти красивий.
На, з волоссям витирається.
Морда така файна.
На рушник. Забери, бо цю дошку треба зняти, воно все волосся.
Ой, ой.
А ну встань, встань, подивись.
Давай, гайда, змітай.
Подивись.
Що робить?
Дика.
Подивися.
Дай сюди!
Всі штани в волосові.
Та ж ми маємо фото.
Дай сюди!
Що, зам... за... замітати віником цей штани?
Ну хуй.
Ось, возьми, намочи руки і по- потри ці штани, подивись. Всі штани в волосю. Ну.
Я зараз на вулицю вийду, витріпаюся.
Ні, намочи руки, куди голову підеш.
Намочи трохи забери, та ж дуже багато цей, твоєї шерсті.
Та ж волосся повне. І тако стріпай.
Я що, поварена?
Що ти не понімаєш? Тако стріпай.
Блядь, я... Що? За защиту тримаю. Забирайся.
Намочи руки і забери цього.
Все, нахуй. Відчепіться від мене.
Потирайся красиво, що ти?
А це ходить.
То ті штани вже все, вже стирати їх треба.
Я не хочу їсти.
Куди вони вже судні? Вже
Я вже поїв.
Та це шерсть, це, це шерсть від нього просто.
викидати їх треба.
Ай! Тікай, ёб твою мать. О, е, е.
Що ж ви робите, ну? Так, зараз дід попробує хамон. Перший раз в своєму житті.
Воно. Ти ж
Пробуй хамон. Чекай.
Солончак. Тюлька.
Не давай, не давай котусику це все їсти, йому не можна. Три, два.
Світ є, а, а газ
Да. І газ є.
нема. А, та, а, а чом холодне?
Бо не гаряче, дід. Ще не встигло нагрітися. Це тобі що, чайник? І світло є, і газ є. Що ще хочеш? Колбаски?
Давай, йде подивитися.
Ой-ой-ой. Я не поняв, а де колбаса? Та ж була, ну. А нема? Що, пропало чи що, я не розумію. Зараз. Мам! А де колбаса пропала? Що це таке? От колбаса, яку я купив вчора. Вона була в морозилці. Ну, тепер чекаємо, поки вона розморозиться, і потім діду видам отак от.
Лікар з гігієни праці, відділу з питань гігієни праці, управління
Колбаса є, але вона була в морозилці.
Боже.
Держпраці у Хмельницькій області. Ми
Розігрій
Я
працюємо у прямому етері.
газом.
Телефон студії у Хмельницькому шістдесят один
розігрію зараз, я зараз розігрію, бо вона була в морозилці, я не знав.
Саша, візьми, розпори це.
сімдесят. Очікуємо також на ваші запитання.
Вона холодна?
І тим часом ми розпочинаємо.
Та ж холодна, розпори.
Цей випадок, про який я розповідала на початку програми, благополучно.
Розігрій. Блять, на! Пизду.
Низку ризиків, пов'язаних із станом здоров'я людини при виконанні складних небезпечних
Я тобі зараз її просто розігрію і ти поїш хорошо, добре?
Іди віці нахуй.
робіт.